Усім привіт! Мене звуть Інна і ви потрапили на мій канал. Сьогодні я розповідатиму про те, що мені не подобається у Китаї. Не забувайте ставити лайки та підписуватися, щоб не пропускати мої нові відео. Тож, почнемо! Незважаючи на те, що я живу тут уже 4 роки, усе ще є деякі моменти, що мені не подобаються у Китаї, та до яких я так і не звикла. Це якраз те саме, про що я сьогодні хочу вам розповісти. На сьогодні я виділила 4 моменти, про які я хочу поговорити. Ці моменти – це те, що мені, по-перше, спало на думку. Культура поведінки у Китаю, як я й розповідала раніше, дуже специфічна. Так сказати, не для кожного. Як я розповідала у попередньому відео, китайцям не важливо, як ти себе ведеш на публіці. Реально, їм не важливо, яке у тебе віросповідання, ким ти себе вважаєш, що ти на себе вдягаєш, як ти виглядаєш та навіть як ти себе поводиш. Вони просто цього не помітять або проігнорують. Я не знаю, чи це плюс або мінус, але якщо тобі було реально важко на твоїй батьківщині, тебе осуджували за те, як ти себе ведеш, то знай, що тут люди будуть до тебе ставитись також само, як і до інших. Не рахуючи той момент, що ти не розмовляєш ідеальною китайською. Але усе ще ніхто тебе не буде засуджувати. Люди будуть ставитися до тебе так само, як і до інших. Цей пункт можна назвати і перевагою, і недоліком. У деяких моментах поведінка у громадських місцях не дуже прийнятна, та зазвичай інші люди не роблять ніяких зауважень. У інших випадках це більше виглядає як свобода дії або свобода вибору, і ніхто тебе не буде за твій вибір осуджувати. Це дуже складна тема. Хоч я і не воджу машину, але, як ви можете знати з попередніх відео, мій чоловік отримав китайські права, тож досвід з вождіння у нього є, а я сиджу поруч з ним та усе спостерігаю. У Харкові я багато чого не бачила, бо зазвичай використовувала публічний транспорт, але я усе ще вважаю, що у Харкові водять машину краще, ніж у Китаї, хоча теж є свої винятки.
Я думаю, люди, які жили хоч рік у Китаї, погодяться зі мною. Тут люди водять машину або байк просто без правил, якби вони навіть не отримували водійські права. Це те, з чим не можна змиритися. Як мінімум, повертати без включення сигналу або здійснювати різні маневри без попередження, як їм заманеться. Це я маю на увазі машини. А про скутери я зовсім мовчу. Для більшості байків навіть не потрібно мати водійські права. Тобто можна уявити, як люди водять без знання будь-яких правил. Хоч для вождіння машини потрібні права, більшість водіїв водять машину так само, якби вони й не здавали ніякі тести та не отримували водійські права. Майже кожен день навіть у нашому маленькому місті трапляються аварії, особливо між скутером та машиною, бо обидва не дивляться у дзеркала та водять так, ніби інші машини та скутери обов'язково зупиняться та поступляться дорогою. Тому я вірю, що якщо ти у Китаї водив машину або скутер та жодного разу не потрапив у аварію, то у інших країнах у тебе зовсім не буде ніяких проблем з вождінням. Бо вождіння в деяких азіатських країнах – це просто інший рівень. Знаєте, перед тим, як я сюди приїхала, я, як і багато інших людей, думала, що китайці дуже працьовиті. Бо у новинах, як ви знаєте, показують, китайці відбудували це за тиждень, китайці відбудували це за місяць, дуже працьовиті та усе таке інше. Тож перед переїздом я так і вважала, а насправді усе виявилося навпаки. Я, як людина не дуже працьовита, працювала тут набагато більше, ніж інші. Бо якщо ви хочете, щоб китаєць працював, йому завжди потрібно про це нагадувати.
Буквально кожен день, інакше ніхто нічого робити не буде. Було дуже багато випадків, коли бос на початку місяця говорила, що ми потрібні були зробити. Ми завершували ці справи у перший тиждень, коли як китайці робили усе це у останній момент, іноді навіть після крайнього терміну. Так само, коли ми готуємося до уроків, робимо плани уроків та надаємо ці плани китайським вчителям, вони підготовлюють матеріал також у останню хвилину. Дуже часто таке бувало, що вони говорили, що вони не можуть знайти якусь гру або щось інше з плану, який ми надали, бо шукають вони усе максимум за 20 хвилин до уроку. Тож усі ті стереотипи про працьовитість, які у мене були щодо китайців, були фейком. Та по приїзду я дізналася, як це насправді працювати з китайцями. Іноді навіть достатньо важко, я можу сказати. Було у мене відео про тварин у Китаї. Ви також можете його подивитися. Якщо коротко, щодо дітей та тварин, люди тут не дуже відповідальні. Багато випадків, коли матері ходять по вулицям, шукають дитину, викрикують її ім'я. Також і про котів та про собак. Ходять, шукають або розвішують листівки для пошуку тварин, бо дорослі зовсім не слідкують за дітьми та тваринами.
风吹起你鬓间的白发，抚平回忆留下的疤。你的眼中迷人狡诈，一笑生花，暮色遮住你蹒跚的。
Мабуть, вони вважають, що діти 3-7 років та тварини достатньо дорослі, щоб логічно думати, що можна робити, а що не можна, куди можна йти, а куди не можна. Іншого пояснення у мене немає. Були також випадки, що дітей відправляли на курси англійської у нашу школу, тільки щоб їх, так сказати, позбавитися на деякий час та піти погуляти без дитини. Хоча, я думаю, таке може відбутися у будь-якій країні. Або коли вони відправляють дитину до нашої школи та очікують результат навіть без практики вдома та домашнього завдання. Дивно, що вони таке очікують без будь-яких зусиль. Тут узагалі не дуже часто бачиш дітей з батьком або мамою, бо більшість часу діти проводять з дідусем та бабусею. А ви, як знаєте, дідусі та бабусі зазвичай дозволяють дітям усе, то і діти стають достатньо розпещеними. Я ось думаю, навіщо тоді заводити дітей, якщо ти до цього не готовий? А ви як думаєте? Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!